Водію та пасажиру БМВ, що влаштували моторошну аварію у Дніпрі, оголосили про підозру. 19-річному молодику, що начебто був за кермом, загрожує до 8 років ув'язнення. Прокуратура проситиме суд відправити його до СІЗО. А от 17-річному пасажиру оголосили підозру за ненадання допомоги. Нагадаю, у неділю БМВ на швидкості увігнався у Форд. 10-річна дівчинка у ньому загинула. Водія і трьох інших пасажирів, жінку і дівчаток 11 та 13 років, шпиталізували. Стан дітей тяжкий. Поліція призначила експертизи, щоб встановити обставини ДТП, хто насправді був за кермом та з якою швидкістю їхав. Адже у мережі почала ширитися інформація, що кермував автівкою 17-річний юнак, який неодноразово вихвалявся у соцмережах, як ганяє містом за кермом цієї ж БМВ. І кепкував щодо обмежень швидкості. Саме він, хоч і не має посвідчення водія, влітку збив двох дівчат на пішохідному переході. Вони вижили.